Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео буде про нашого західного сусіда Польщу. Польща разом з трьома країнами Балтії, які, на жаль, на їхній жаль, були в складі клятої Совєтської імперії і знають, як ніхто інший серед європейських країн і країн НАТО, і країн Європейського Союзу, що таке Руський рейх, що таке Руський мір, і що таке отой клятий північно-східний сусід. І ці країни, повторююсь, три країни Балтії і Польща, вони розуміють більше за інших, що треба озброюватись і бути сильними, щоб бути в змозі дати відсіч, якщо дійде до вторгнення Руського рейху в ці країни. Ну і от Польща у дві тисячі двадцять п'ятому році військові витрати збільшує до п'яти відсотків валового продукту. Міністр оборони, Міністерство оборони Польщі просить у Кабінету міністрів збільшити оборонні витрати в дві тисячі двадцять п'ятому році до п'яти відсотків валового продукту. Такий варіант, таку ідею висунув голова польського Міністерства оборони. Ну і наразі ідуть обговорення цього питання з Міністерством фінансів. У дві тисячі двадцять четвертому році військові витрати Польщі складуть сто п'ятдесят дев'ять і дев'ять десятих, сто шістдесят, округляємо, сто шістдесят мільярдів злотих. В доларах це сорок цілих шість десятих мільярда доларів. Ну або чотири цілих дві десятих відсотка від валового продукту. Ну і ще можна додати, що крім фінансування з бюджету, в ті витрати на оборону входять суми з фонду підтримки Збройних сил. Польща вже і зараз серед лідерів по витратам на оборону у відсотках від валового продукту. Ну а в наступному році з п'яти відсотками це беззаперечний лідер. Ну, я розумію, що якщо хтось може сказати, в Україні більше, звичайно, Україна в війні, і після вторгнення Руського рейху в Україну Україні і допомагають, але навіть якщо не брати допомогу, то все одно валовий продукт України значно зменшився, і виробництво на порядок менше, ніж воно було до вторгнення, а витрати на оборону, звичайно, величезні, в рази більше, ніж були до вторгнення. І тому, ну, звичайно, в Україні витрати на оборону у відсотках до валового продукту вони більші. Далі про Польщу в ракурсі польських Польща і військово-промисловий комплекс, зброя, закупівлі, виробництво, така далі тематика. Польща підписала контракт зі Сполученими Штатами на дев'яносто шість гелікоптерів за десять мільярдів доларів. Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш тринадцятого серпня підписав з американською компанією Boeing контракт на закупівлю дев'яносто шість гелікоптерів ей ейч шістдесят чотири е Apache для польської армії. Контракт підписаний у місті Іновроцлав, що в Куявсько-Поморському воєводстві Польщі, передбачає поставку дев'яносто шість гелікоптерів Apache разом із пакетом логістики та навчання. Ці гелікоптери мають замінити совєтські вертольоти Мі двадцять чотири в польській армії. Якщо поставка, поки що інформації нема конкретно, коли почнуться поставки, ну, звичайно, це буде не, не так швидко, як хотілося б і Польщі, і, і нам, бо я хотів сказати, ні, мабуть, мабуть, цього не буде. Я хотів сказати, що якщо поставки почнуться швидко, то може є надія, що Україна може отримати від Польщі оці списані з польської армії Мі двадцять чотири. Ну, але все ж таки війна закінчиться швидше, ніж Польща отримає навіть перший цей Апач. Додатково Польща придбала технологію для експлуатації цих гелікоптерів, що дозволить авіаційним заводам країни здійснювати капітальний або поточний ремонт деяких компонентів цих гелікоптерів. Нові гелікоптери надійдуть до першої повітряно-десантної бригади сухопутних військ Польщі. Ну і закупівля, як я сказав в заголовку, коштуватиме десять мільярдів доларів.
Американський посол у Варшаві Марк Бжезінський, коментуючи цю угоду, зазначив, що Польща стає найбільшим оператором гелікоптерів «Апач» за межами Сполучених Штатів. дев'яносто шість одиниць, підкреслюю, повторююсь точніше, майже сотня. Дозвіл на продаж цієї техніки американський конгрес надав ще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Це вже другий великий збройовий контракт, який Польща підписала за останні дні. Напередодні підписали контракт на виробництво сорока восьми пускових установок М дев'ятсот три для систем протиракетної оборони «Петріот» вартістю один і дві десятих мільярда доларів. Ну, як я е, казав вже в попередньому, е, в попередній новині, що е, після початку е, вторгнення Руського рейху в Україну Польща різко збільшила е, свої військові витрати, і на цей двадцять четвертий рік е, Польща витратить сто шістдесят мільярдів злотих, тобто сорок і шість десятих мільярда доларів. Далі така досить цікава новина, теж стосується зброї. Польща готується, готується, збирається, планує продавати зброю власного виробництва в Південну Корею. Точніше, правильніше казати, в Республіку Корея. До Польщі приїжджала, приїжджала, прилітала делегація високого рівня з Республіки Корея на чолі з міністром оборони Шин Вон Сіхом. Ну і один з пунктів програми візиту – демонстрація деяких зразків зброї та озброєння польського виробництва, які, ну, цікавлять Республіку Корея та по яким можуть бути укладені контракти на поставку. В переліку того, що зацікавило представників Республіки Корея, таке. Пе Зе Ер Ка «Пьорун», система дистанційного мінування «Баобаб-К», самохідний міномет «Рак» та машина управління вогнем до нього. Гусенична Б М П «Барсук» із бойовим модулем З С С W тридцять, радіолокаційна станція П вісімнадцять П Л, розвідувально-ударний безпілотний комплекс «Гладіолус», «Гладіус», «Гладіус» та дрони «Камікадзе» від, від компанії дабл ю бі ей.
Тобто така техніка цікавить Республіку Корея і, можливо, бо Польща за останніх оці півтора-два роки дуже багато чого закупила, і танки, і САУ у Республіки Корея. Ну і тепер, тепер такий своєрідний, можна сказати, бартер. Далі, теж Польща і теж зброя. У Польщі з'явиться новий виробник ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових снарядів. Польське підприємство Зе Ес Пе Нівядов купило шведську технологію виробництва артилерійських снарядів. Приватна польська компанія планує побудувати завод з виробництва ста п'ятдесяти п'ятиміліметрових артилерійських снарядів потужністю сто вісімдесят тисяч штук на рік. Нинішня інфраструктура підприємства дозволяє почати з кількох десятків тисяч снарядів на рік, але за двадцять місяців їх буде уже сто двадцять тисяч. А ще за дванадцять місяців завод вийде на повну проєктну потужність, тобто сто вісімдесят тисяч штук на рік. Це, з одного боку, маленький такий ремарка до того, що коли з'явилась проблема з нестачею снарядів у нас в Україні в зв'язку з війною, що воно не все так швидко робиться, як би нам хотілося. Бачите, двадцять зараз можуть виробляти декілька десятків тисяч сучасні потужності, через двадцять місяців, тобто через півтора року, чи, мабуть, навіть трошки більше, вийдуть, можуть вийти на сто двадцять тисяч, а ще через дванадцять місяців, тобто ще через рік, на сто вісімдесят. Тобто між сто двадцять і сто вісімдесят шістдесят тисяч за рік збільшення. Тобто, хоча, як я і казав вище, що Польща розуміє, що таке отой східний сусід, і що треба зброю і витрачати на зброю, і купувати за кордонами, де можливо, і в Америці, і у Республіки Корея, в інших країнах, і будувати самим. Але не все так швидко, як, як би хотілося. Ну, Польща останніми роками замовила сотні артилерійських гаубиць, польських крабів, які є, це в Польщі збираються частково з Великої Британії і частково з Республіки Корея. Ну і оці краби збирають в Польщі і закупила корейські САУ К дев'ять, ну, для яких потрібні, звичайно, снаряди.
Ну і в грудні дві тисячі двадцять третього року польське агентство з озброєнь підписало контракт із державною польською групою озброєнь П Ж З на постачання триста тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових загальною вартістю одинадцять мільярдів злотих. В доларах це дві цілих вісімдесят дві сотих мільярда доларів. Ну, це е, в перерахунку на один постріл е, він обійдеться тридцять сім тисяч злотих або дев'ять з половиною тисяч доларів. Е, ну, але це було підписано, е, як я кажу, в грудні двадцять третього, вже більше ніж півроку пройшло, але цей контракт ще не почали виконувати, бо там іде переформатування цього, цієї компанії. Старий оцей, ну, як кажуть, старий, кажуть, пишуть, Нєвядов до своєї ліквідації через банкрутство був єдиною збройовою компанією в Польщі з власним полігоном. Ну і оновлений вже Нєвядов розгортається, створює три тири, найдовший буде п'ятсотметровий. Ну і на заводі компанії є величезні склади для боєприпасів, є залізниця, власний полігон, виробничі приміщення та інженерний склад із досвідом роботи в галузі виробництва боєприпасів. Але повторюю, що півроку пройшло, а поки що саме виробництво поки що не налагоджено. Орієнтовна вартість цього проєкту один мільярд злотів, злотих. Тобто це організувати саме виробництво. Те, що я казав, одинадцять мільярдів злотих, це, це на постачання отих триста тисяч снарядів, а організація один мільярд злотих, тобто двісті п'ятдесят, приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Спочатку компанія буде займатися допрацюванням, тобто начинення тротилом імпортних корпусів від снарядів. Ну а після будівництва ковального заводу почне виробляти корпуси самостійно. Технологію виробництва цих снарядів купили у Індії, яка свого часу сама придбала її у Швеції. Отак воно пішло. Індійська сторона погодилась продати технічну документацію на, за умови, що Польща закупить не менш ніж сто тисяч корпусів від снарядів. Шведи свого часу розробили ці боєприпаси для потреб власної держави, ну але, як кажуть, в безумстві роззброєння Швеція як нейтральна країна вирішила, що їй більше не потрібні гармати і боєприпаси. Вони якось так не дуже реально оцінили того східного сусіда. Зараз теж Швеція все ж таки вже розуміє і теж включає е, свої е, оборонно-промислові потужності, ну але ж свого часу оце продали е, їх Індії, оці е, свої, і е, допомогли побудувати в Індії завод на один і два мільйона снарядів. Тобто Індія має оцей шведський завод з потужністю один і два мільйона снарядів. Ну і багато західних компаній купують у індусів ці компоненти для виробництва боєприпасів. Ну, бо <clears throat> індійці, індуси славляться високою якістю, ну, бо взагалі, якщо взяти промисловість індійську, то не можна сказати, що я, вона дуже якісна, але саме тут вона якісна, бо шведи досі контролюють якість, і вони зобов'язалися контролювати виробничий процес. Ну і вони теж під контролем шведів буде ці боєприпаси і те, що передається оці корпуси для польської компанії оцієї Нівядов, це теж іде під контролем Швеції. Ну і компанія Нівядов має домовленості з європейськими виробниками детонаторів, зі словацьким виробником запальників і канадською компанією на виробництво пакування для снарядів. Ну і ще така, наостанок вже така новина теж в Польщі, що торік, в дві тисячі двадцять третьому році, в Польща, в Польщі видали рекордну кількість дозволів на зброю. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року поляки мали вісімсот сорок три тисячі вісімсот одиниць зброї. Це на вісімдесят три тисячі шістсот більше, ніж роком раніше.
І на сто вісімдесят п'ять тисяч чотириста більше, ніж в грудні дві тисячі двадцять першого року. З дві тисячі шістнадцятого року кількість зброї подвоїлась, а минулий рік, двадцять третій, став рекордним за кількістю нових дозволів. Було видано сорок тисяч дев'ятсот дозволів більше, ніж у двадцять другому, коли почалось вторгнення Руського рейху в Україну. В попередні роки нові дозволи видавались по кілька тисяч, а тут такий стрибок майже сорок одна тисяча. Запровадили в Польщі законодавство, яке полегшує доступ до приватної зброї представникам силових структур. Ну, однак, головною причиною все ж таки вважають страх перед війною і, ну, страх перед східним сусідом, який, якщо брати у вигляді Білорусь, то маленька країна, але ж вона там хозяйнує Руський рейх. Ну і Руський рейх має окуповану так звану Калінінградську область, з якою вже напряму межує Польща. Ну, така інформація про Польщу і про те, що Польща озброюється і розуміє, що таке Руський рейх, Руський мір, і що треба тримати зброю на поготові, і щоб дати відсіч в разі потреби. НАТО, НАТО, але все ж таки опір треба давати першими в разі необхідності. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.